Є знижки на Аевіт 10% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Масована атака безпілотників на Україну. Київ атакували шахеди, в Харкові приліт КАБа в житлову багатоповерхівку. США може скоротити допомогу, щоб схилити Зеленського до реалістичних сценаріїв завершення війни. Вугледар не змогли втримати через відсутність західної техніки. Терорист Гіркін-Стрєлков увімкнув Вангу і пророкує Росії крах і економічну кризу. Та загадкова смерть міністра так званої ЛНР. Самогубство чи вбивство? У студії Яна Кочкурова і далі більше новин, про які говорять в Україні сьогодні. Країна-терорист знову атакувала українські міста вночі. Масовий удар безпілотниками спрямували на Київ і Київщину. У повітряному просторі над Києвом ППО знешкодила близько півтора десятка дронів. Моторошний удар п'ятьма керованими авіабомбами воєнні злочинці нанесли по Харкову. Жахливі кадри з палаючою багатоповерхівкою на Салтівці ще вночі заполонили мережу. Поки відомо про 10 постраждалих, серед яких трирічна дитина. Наразі рятувальники ще розбирають завали. Цієї ночі сили ППО збили 78 ударних БПЛА. Загалом радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та здійснено супровід 105 ворожих безпілотників. Один з безпілотників полетів у напрямку Білорусі. 23 ворожі БПЛА локаційно втрачено у різних регіонах України, ймовірно, внаслідок активної протидії РЕБ. Відреагував на трагедію у Харкові і президент Володимир Зеленський. Він зазначив, що припинити удари російських державних терористів можуть наші партнери, якщо дадуть нарешті всю зброю і дозволи. Зеленський сподівається повернути захоплені РФ території України силою зброї. Про це пише Guardian. Аналітики видання зазначають, що президент України не хоче робити значних кроків у напрямку реалістичного припинення вогню. А США взагалі, мовляв, опинилися у скрутному становищі через стосунки з двома своїми важливими друзями – президентом України та прем'єр-міністром Ізраїлю. Обоє побоюються політичної катастрофи, якщо відійдуть від своїх твердих позицій. Натомість старший науковий співробітник та директор державної програми фонду Карнегі Крістофер Чівіс вважає, що США не погоджуються з такою позицією, оскільки це може призвести до безкінечної війни. Тому Вашингтон націлений на те, щоб підштовхнути Ізраїль та Україну до переговорів, зокрема через скорочення підтримки.
Українські війська діють на виснаження російських загарбників на сході. Про це заявив президент за підсумками розмови з головкомом Олександром Сирським. Зокрема, така тактика діє на Донецькому напрямку, де зараз особливо важка ситуація.
Щотижня, попри все, наші воїни забезпечують дійсно відчутне ураження окупанту, і це найголовніше – виснажувати ворога і забезпечувати Україні можливість переконувати партнерів саме таких кроках, які здатні принципово, стратегічно змінити воєнну ситуацію.
Захоплення росіянами Вугледару на совісті західних партнерів Києва. З таким заголовком у виданні Associated Press вийшла публікація про просування російських військ на сході України. Журналісти стверджують, падіння Вугледара – це наслідок відмови США дозволити Україні завдавати ударів вглиб РФ. Фактично, у України зв'язані руки через заборони на західну зброю. Натомість домінування РФ у повітрі дозволяє їй розробляти та просувати руйнівні плануючі авіабомби, на які Україна не має ефективної відповіді. А суперечлива мобілізаційна кампанія не призвела до створення нового класу українських бійців, здатних утримувати лінію фронту. Натомість український військовий кореспондент Богдан Мирошников повідомляє, що нарешті процес виходу з Вугледара та його північних околиць підходами завершено. Проте зазначає, що вийшли не всі. Змогла вийти лише частина, а інша частина поранених ще й потрапила в полон. Створили потужний арсенал зброї, щоб протистояти своєму ворогу. Південна Корея нині має у своєму розпорядженні чималий перелік унікальної та сучасної зброї, яка не поступається європейським та американським аналогам. Частина з цих розробок унікальна в контексті допомоги Україні, адже чимало з них створені для стримування та відсічі ворога сусідньої держави. Детальніше про це в сюжеті.
Це військовий парад на честь 76-ї річниці Збройних сил Південної Кореї. На базі у Соннамі у показових виступах взяли участь близько 5 тисяч військовослужбовців та понад 340 одиниць військової техніки. На параді було представлено новітню балістичну ракету малої дальності під назвою «Хуїнму-5». Ця ракета була створена на противагу ядерній загрозі КНДР. Ракета класу «Земля-Земля» «Хуїнму» вважається одним із ключових активів у тривісній системі стримування проти ядерних і ракетних загроз з боку Північної Кореї.
Якщо Північна Корея спробує використати ядерну зброю, вона зіштовхнеться із рішучою відповіддю нашої армії, Союзу Республіки Корея та США. Цей день стане кінцем режиму Північної Кореї.
Балістична ракета «Хуїнму-5» має корпус довжиною 20 метрів і бойову частину масою 8 тонн, що робить її найпотужнішою неядерною зброєю у світі. Це зовсім нова розробка. Її випробовування закінчилося цього року. Це гігантська протибункерна ракета, бойова частина якої може досягти ваги 9 тонн. «Хуїнму-5» призначена для знищення підземних об'єктів. Маса ракети «Хуїнму-5» близько 36 тонн. Вона здатна вражати цілі на дальності до 3,5 тисяч кілометрів. Ракета має боєголовки із системою індивідуального наведення, що дозволяє їй вражати кілька цілей. Напередодні виборів у США КНДР намагається ще більше посилити напруженість у відносинах із Південною Кореєю, але нова зброя – серйозний аргумент для стримування.
Союз Південної Кореї та США після ухвалення Вашингтонської декларації став ядерним альянсом. У разі використання Північною Кореєю ядерної зброї буде рішуча відповідь з боку армії Південної Кореї та США.
Балістична ракета «Хуїнму-5» – це наконечник триади, який стримує будь-які загрози з боку КНДР. Також до цієї тріади входять винищувачі F-35 і підводні човни з балістичними ракетами. У тісній співпраці з командуванням повітряних сил США нова зброя фактично гарантує безпеку та територіальну цілісність Південної Кореї.
Росію чекає військово-економічна криза зразка 1917 року. Таку гучну заяву зробив російський терорист Стрілков Гіркін. Він переконаний, що Росія опинилася у стані загальної системної військово-політичної кризи, яка дуже скоро перейде у військово-економічну. Про це терорист, який руйнував український Донбас, написав у пості у Телеграмі. Свою теорію він аргументує тим, що нині потреби війни значно перевищують можливості російського ВПК, а всі запаси озброєння вже майже вичерпані. Така ж ситуація з людським ресурсом, який поки є, але він теж не нескінчений. А от один з діячів псевдореспублік, колишній міністр так званої ЛНР, вже не пониє. Напередодні його знайшли мертвим у власній подмосковній квартирі. Його син пролив світло на раптову смерть чиновника-самозванця. Про це більше в сюжеті.
У Підмосков'ї в заміському будинку знайшли труп екс-міністра ЛНР Костянтина Завізенова. Він помер від кульового поранення в голову.
Прибывшие на место происшествия полицейские застали в доме его несовершеннолетнего сына несколько охотничьих ружей. По словам ребенка, отец пил водку и беседовал с ним о жизни. Потом он планировал уехать спать в отель, а на утро забрать ружья и ехать на охоту на Камчатку.
Завізенов уродженець Пермі. У 2000-х працював в інвестиційних департаментах Міненерго, Мінпроменерго та концерні «Росенергоатом», який входив до корпорації «Росатом».
У ті роки його очолював нинішній заступник голови адміністрації Путіна Сергій Кирієнко. З 2010 по 2016 Завізенов був директором з управління ризиками у найбільшій в Росії енергетичній компанії. У 2010-му її очолив Борис Ковальчук, син близького друга та зберігача активів диктатора Юрія Ковальчука. Пізніше Завізенов обіймав посаду директора з капітального будівництва закордонних атомних станцій «Атомстройекспорту». А в кінці серпня 2022-го з'явився наказ про його призначення так званим міністром палива, енергетики та вугільної промисловості ЛНР. Пермяк став одним з десятків росіян, як виявили журналісти медіа «Проект», кого Кремль направив на окуповані землі.
Мы собрали и проанализировали биографии 112 ключевых чиновников, назначенных руководить оккупированными частями Украины после февраля 2022 года. Почти половина из них не украинцы, а граждане России. А уж среди министров почти все. 92% новых членов правительств оккупированных регионов присланы извне. То есть оккупации как бы нет, но почему-то опираться на местные профессиональные кадры у Кремля не получается. А на кого получается? Мы разделили этих людей на три категории. Согласно нашему исследованию, каждый пятый из чиновников-оккупантов учился в военном вузе, служил в органах госбезопасности или имеет реальный военный опыт.
Чи був у Завізенова зв'язок з військовими, невідомо. Про нього при його посадах взагалі майже немає інформації, як фото та відео. Цікаво, що навіть пропагандистські медіа Луганська цілий міністр особливо не відсвічував. Найчастіше з заявами та вітаннями від його імені виступали заступники. Є лише два відео, де Костянтин Завізенов вітає луганчанок з 8 березня та заслуховує звіт про нову лаву на шахті. На цих відеоматеріалах досвідчений керівник та чиновник наче пригнічений. Він постійно мне у руках свій годинник або тупить очі.
Мы понимаем, что здесь огромный потенциал, мы понимаем, что здесь замечательные люди, замечательные специалисты. Я надеюсь, что в дальнейшем наша и совместная работа, и взаимодействие будут только лучше.
На своїй посаді Завізенов протримався менше року, хоч вона за мірками квазіреспубліки і хлібна.
В прошлом году Константин Завизенов буквально сбежал с поста министра ЛНР. Близким он рассказывал, что устал хоронить коллег. Около 10 человек, с кем он работал, погибли за это время, и под предлогом ухода за женой ему удалось уволиться.
Яких колег поховав Завізенов, незрозуміло, але у слідстві є прекрасна версія про самогубство. Покійник перебував у процесі розлучення. Начебто нещодавно дружина, з якою він виховував чотирьох неповнолітніх синів, виявила, що цілих 18 років у чоловіка була друга родина та діти. 10 днів тому Завізенов розіслав близьким повідомлення зі словом «прощавай», але ніяк свої дії не пояснив. Цікаво, що в інформресурсах пропагандистів про смерть екс-міністра навіть не згадали.
Такими були новини на цю мить. Бажаю вам день без тривог. Побачимось о 12-й.